Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Вам ні. Можливо, ви хотіли щось або ввести якісь нові правила, або про щось дізнатися, і попали від того в якийсь кризисний момент, або в такі кризисні обставини, де ви не можете наразі нічого вирішити і також не можете нічого змінити. Також, можливо, ви попали у якісь там плітки, наговори, з'ясування стосунків, конфліктні ситуації, то вам наразі варто розуміти, що вам потрібно від цього всього відмовитися, відмовитися від активних дій, від з'ясування стосунків. Не варто наполягати на своєму, тому що, можливо, ви не володієте тою інформацією, яку ви повинні мати для того, щоб вирішити свої питання. А тому на цей день краще утримайтеся від активних дій. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант – колесо долі. Вам так. Ви можете діяти сміливо у будь-яких напрямках. Головне – володійте інформацією, обирайте свій напрямок, керуйте своїм життям, визначайте свою мету, і у тому випадку ви зможете здійснити будь-що. Це, можливо, і стосується робочих питань. Якщо хтось хотів змінити роботу, ви можете це зробити. Можливо, хтось хотів познайомитися також, якщо особливо ви будете десь у дорозі перебувати і відбудеться якесь знайомство, також для вас це буде приємним, приємною подією. І будь-які сфери для вас на цей день будуть так. Тож не втрачайте свої шанси, тому що на цей день вам вони будуть сипатися, а ви повинні їх використовувати. А я бажаю вам гарного дня. Третій варіант. Помірність вам так. Ну, по-перше, у вас буде такий більш-менш стабільний день, спокійний, де ви будете займатися своїми повсякденними справами, на роботі все без змін, у родині також. Не варто очікувати якихось, ну, таких бурхливих подій, а просто насолодіться тим, що ви будете мати, і те, що ви будете для себе планувати зробити. Головне, не хватайтеся одразу за декілька справ, тому що робити в цей день вам потрібно все поступово. Що в робочих питаннях, що в особистих питаннях. Воно вам і там, і там потрібно все визначати, що за чим ви будете робити. І, ну, знаєте, це день, коли вам потрібно щоб досягти своєї мети, не кількістю брати, що ви одразу взялися за декілька справ, а е, брати якістю. Тобто, якщо ви взялися за одну справу, доведіть її якісно до кінця, і потім будете наприкінці дня насолоджуватися результатами своєї праці. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.